Сьогодні ми запросили до розмови представників ковельського фермерства Олександр Онищук, Олександр Миронюк. Хлопці, ви одним із перших вирішили стати фермером. Хотілося б знати, які у вас з того часу проблеми, які взагалі труднощі вам довелося пережити, чи легко бути фермером сьогодні?
Ну, дуже тяжке питання. Фермером стати зараз у нас дуже тяжкий час, то дуже важно. Діло в тім, що навіть зараз не бути фермером, а просто жити важно, а фермером бути то в два рази важніше. Ми всі знаємо, що ціни на техніку, на дистопливо, на бензин вискочили крепко вверх, а продукція, яка була дешева, така вона осталася. Можна сказати, що молоко зараз в 10 разів дешевше, чим літра молока дешевше, чим 10 разів, чим літра солярки дизтоплива. І при таких умовах дуже важко вижити. Ну, я думаю, що за фермерство майбутнє далі наше. Тому що хазяїн, воно було завжди так, хазяїн на землі повинен бути. Колгоспи себе, ну я б не сказав би, що віджили, ну в такій формі, як вони зараз існують, вони не повинні існувати. Ми повинні кожній людині пробудити хазяїна. І тоді, я думаю, що в нас буде і що на столі, і до столу.
Ну, я коротко скажу, яка ситуація зараз є в районі відносно фермерства. Зараз в районі нараховується більше 50 фермерів, десь приблизно 56 фермерів. Це у нас саме такий прогресивний район Ковельський відносно фермерства. Ну, багато фермерів вже стало на ноги. Виграють зараз ті, хто зараз бере при цій інфляції кредити, закупляє техніку, ту техніку пускає в діло, і тоді вже можна за рік купити цю техніку. Наприклад, я говорю на прикладі Шевчука, який фермера з Велицька, який взяв кредит, але засіяв ячмінь, і на одному ячміні ці всі кредити може погасити. Але зараз при даній інфляції ці кредити і невигідно нам гасити. Далі, саме більше фермерів зараз знаходиться це в цих колгоспах, радгоспах, в яких дирекція, голови колгоспів, директор радгоспів більш лояльно з підтримкою відноситься до фермерів. Так, наприклад, у нас в Облапах вже 6 фермерів, тому що директор радгоспу нас підтримує, так в інших. А, наприклад, в Доротич, там, де голова колгоспу настроєний проти фермерства, там навіть і людям не можуть виділити землі, які пишуть заяви. Ну, це зараз ці питання вирішуються.
А як на рівні районної влади? Ви зустрічаєте підтримку чи ні?
Ну, на рівні, якби ми не зустрічали підтримку на рівні районної ради, ми, мабуть, фермерами і не стали.
Хай Оніщук охарактеризує цю ситуацію, тому що він...
Ну, що я можу сказати? Діло в тім, що всі ми знаємо, що до нас прийшла в Ковель нова людина, не та вже вона й нова, Остапюк Григорій Тодорович. Він був раніше головою колгоспу, і ще як бувши головою колгоспу, я чув про нього багато хороших слів. Він тоді показав себе як здібний хазяїн, і як хороший, ну, чоловік. І він тоді вже ще тут при цій комуністичній системі проявив себе. І, можна сказати, крепко кому заліз за шкуру, може грубо, ну але правда. І зараз цей чоловік, сам хазяїн, він піддержує хазяїв, які хочуть хазяйнувати. Я от бачу в ній людину, яка просто не може дивитися, якщо люди сидять просто без діла і кричать: давай, давай, давай. Ну що давати? Він поважає тих людей, які щось роблять, які до чогось йдуть. Може, вони помиляються, може, вони щось не так виходить в них, але вони щось роблять. І щоб збудувати нам Україну, я думаю, треба щось робити, брати, хто що може, хто може, як кажуть, станка брати, хто може землю, хто може машину грузову. І, ну, кожен на своєму місці должен працювати. І от такий чоловік, він нас морально підтримує. І ви знаєте, наші сили вдвічі подвоїлися. І от з Миронюком, маючи таку підтримку, як <clears throat> Остапюк Григорій Тодорович, Поляк Адам Борисович, я думаю, що нам наполовину всі оці біди, як кажуть, можна рішити легше на що цього.
І все ж фермерську працю ніколи не можна було назвати легкою. Це зрозуміло, взагалі працю в селі легкою не назвати. Чи не відпало бажання бути фермером за ці роки?
Ну, зараз така ситуація складається, що колгоспи, вони як така система довго не проіснує. Весь світ тримається на фермерах. Ми самі прикладу бачимо, що 70 років ми прохазяйнували колгоспи, ви бачите, що, до чого ми дожилися, що в нас зараз в Ковелі черги по 3 години за хлібом, як в воєнні часи. Чому така ситуація? Тому що сільське господарство не спроможне накормити людей. А чому воно не спроможне? Тому що воно побудовано на колгоспній системі. В інших країнах, де фермери, фермерська система, ми не бачимо в Америці чергу за хлібом. Так нащо нам далеко ходити? Ми порівняємо одну систему і нашу систему.
Ну що ж, давайте тоді
І висновок сам напрошується.
перейдемо до конкретних ваших справ. Я знаю, що ви недавно відкрили магазин в Ковелі, так? Десь на привокзальній площі чи де він?
Да, сьогодні, в п'ятницю, ми відкрили магазина. Ну, сказати, що цей магазин повністю затоварений, як то кажуть, товаром, як в Америці, як Миронюк каже, і що ми вже дожили до того часу, що там все в нас є. Ні, ще дуже у нас багато проблем з тим магазином. І хотілося б ковельчанам показати, що щось можна, як кажуть, продавати, чимось можна торгувати, ну, щось можна робити, шукати товар, міняти. Фактично ми в цьому магазині в основному товар продаємо свій. Ну як, м'ясо здаємо на м'ясокомбінат, отримуємо ковбасні вироби, на сирзавод здаємо молоко, теж сир отримує звідси, масло, возимо картоплю на бартер, звідси веземо, оселедці, муку веземо. Ну і так далі, як то кажуть. Ну ще до того сказати, що все там у нас гладко і все, та ні. Я хотів запевнити ковельчанам, що ми просто учимося, як кажуть, по ходу дій учимося і набираємося опиту. Ну є всенька змога є затоварити той магазин і показати в дальнішому, що можна задовольнити потреби і можна щось купити не тільки на базарі, де ціни самошедші, а в магазині. Хоч вони не крепко нижчі за базарні, ну все ж таки нижче. А в кого, який домохазяйки, кожний купон, як кажуть, на рахунку, то я думаю, вона хоче десь знайти хоч яку точку, де можна хоч трохи було щось купити і хоч по трохи дешевших цінах.
На рахунок. От, Олександр, що можеш додати до цього?
Ну, я можу додати, що ми рахуємо, що цей магазин повинен фермер здавати свою продукцію. Ми там повинні продавати і будемо продавати картоплю, овочі, фрукти, все, що виробляється на фермі. Але плюс і до того у нас є, будуть і промислові товари, щоб цей магазин був універсальний, щоб людина туди зайшла і могла вибрати те, що вона хоче, і те, що вона має бажання купити. Ну, як сказати, говорю, що у нас магазин повністю не затоварений, навіть на 50% тільки затоварений.
Я б сказав, навіть може на 30 за товар.
Оце от так, на процентів
Ну, це тільки початок.
Початок.
3, це тільки початок. Щоб пішли гроші в оборот, будуть гроші, за ті гроші ще товар буде куплений, доставлений з господарств наших буде м'ясо поставлятися, м'ясокомбінат, молоко на сирзавод, буде йти в оборот. Я думаю, що до кінця року ми магазин затоваримо, тому що нас і підтримують районна влада, так вже їдемо в Дніпропетровську область, будемо привозити. Я поїду в Львів, привезу обув для Ковеля, ще різні там промислову групу, щоб, ну, це все робиться для людей.
Для людей. Які взагалі ваші плани на майбутнє, що ви плануєте, крім от торгівлі магазину?
Ну, плани на майбутнє.
Щоб хотілося, щоб вам в чомусь допомагали, щоб не було якихось проблем.
Ну, я думаю, що якщо ми будемо працювати нормально, то у нас проблем не буде. Головне, щоб ніяких перешкод влада не ставила, ніяких таких нюансів не було. А остальне все залежить від нас, від наших рук, від нашої голови.
Ну, що я можу до Миронюка доповнити? Плани у нас майбутні. Перше, що ми зустрілися, яка проблема з м'ясокомбінатом. Діло в тім, що в нас верха м'ясо, верха, то можна поставляти багато. У нас нема свинини. У мене хазяйство держиться на великій рогатій худобі, і в Миронюка так само, свинини у нас немає. І ми столкнулися з таким проблемою, що ковбасу виробляти немає свинини. Свинини в нас в Ковелі дуже мало, дуже-дуже мало у нас свинини. І ми от хочу сказати, що вже з нашими районними властями є якась трохи домовленість, які посприяють нам за зиму построїти комплекс, де виробляли б свинину. Ми підемо з Мироньком на все, щоб нам, як кажуть, да, зробити той комплекс.
Цей комплекс зробити обов'язково.
Ну ми хочемо, щоб той комплекс був не в такому приміщенні, яке воно не відповідає цьому, а щоб якось нам трошки пойти на зв'язок, подивитися, як в людей, в тій Польщі, в ФРГ, який там красивий комплекс. Ну, вчитися, щоб потім його вже не перестроювати, а щось своє красиве побудувати, щоб там потім можна було зайти в той комплекс і вийти, і ніякого запаху в тебе не буде. Ну, плани, великі є плани. Основне, одна причина, я хочу Миронюка тут піддержати в цьому, щоб була стабільна у нас обстановка.
Ну що ж, я дякую вам за розмову, я бажаю вам успіхів і здійснення всіх ваших планів і задумів. Думаю, що головне, щоб вам ніхто не заважав, а як робити, ви знаєте самі.
Спасибі.
Подякував.